Вітаю вас! Верховна Рада України прийняла закон про національні меншини. По-перше, звертаю вашу увагу, це один із, так сказати, вимог для вступу в євроспільноту. Є європейські, якби, правила, стандарти, які повинен бути цей закон про національні меншини. І от український закон відповідає чітко європейським стандартам. Що в цьому законі? Ну, по-перше, дає визначення, що таке національна меншина. Значить, дивіться, це не просто так, ну, давайте так. Ви можете бути, сказати, а я ніхто. Не меншина, не більшина, ну, вас це не цікаво. Нема проблем. Нема проблем. Тобто ніхто вас не примушує, ну, як би сказати, от, бути, я там українець, я там білорус. Ні. Це ваш вибір. Але якщо ви особисто хочете, ну, скажімо, от я гагауз, ну, може бути, я українець, там, ну, хто там, я росіянин, я там кабардинець. Ну, ви хочете, говорите, от я такий. Будь ласка. Для цього по місцю вашого проживання. Ну, якщо є такі, там сказати, бажаючі, ви формуєте громадську організацію. Ну, з таких от її реєструють, відповідно, вона повинна відповідати вимогам громадської організації. Там є ряд моментів, <laughs> тобто, щоб ви розуміли. Ну, тобто вона повинна бути виключно громадська, вона не може бути політична, заборонено, зразу говорю. Громадське і політичне – це різні речі. Не може бути комерційна, заборонено. От слово заборонено там чітко. Вона громадська. От ви, так сказати, або вступаєте, або створюєте, хочете. Тоді, відповідно, ви маєте право звернутися до вашої місцевої громади, місто, село, де завгодно, з проханням, щоб вашу громаду, так сказати, як сказати, визнали і, якщо є можливість у місцевої громади, ну, профінансували її діяльність. Тобто, перш за все, це стосується дійсно оцього ТГ, місцевої громади. Коли, ну, наприклад, ну, дивіться так. От є в нас такі там села, райони, де живуть люди, ну, як би сказати, своїми там національними бажаннями. Давайте так скажемо. Будь ласка, створили громадську організацію і, ну, відповідно, звернулися до місцевої громади. Місцева громада, враховуючи обставини, наприклад, там культурний колектив, який співає пісні, от, які вам, ну, такі національні пісні, танці національні, кухні національні, що там ще? Ну, свята національні, от, ну, які відповідають от цій громаді.
Потім, якщо дійсно, ви говорите, ми хочемо, щоб навчання було от на мові там, будь ласка. Нема проблем. Ні, це, звичайно, не в школі, а факультативно. Але за рахунок громади. От така ситуація. Відповідно, якщо громада гроші не дасть, нема. Дасть – має. Ні, тут вони, дивіться, в Європі теж воно працює по такій системі. Якщо дійсно, ну, от є місто, в місті проживає там громада якихось, ну, етнічних людей. Вони створили громадську організацію. Відповідно, вони ж обирають там мера, депутатів, будь ласка. Потім звертаються, говорять, от ви ж, я ж вас обирав, я ж депутат, я хочу, щоб ви вийшли. О! А якщо ви його не обираєте, який ви дідько до нього маєте? Це якраз це спонукає, якщо ви дійсно хочете, ну, там сказати, громадську організацію, там, національні якісь там, національно-культурні особливості, будь ласка, ви ж обираєте. От ви ж обираєте ОТГ. Обирайте. А якщо ви не хочете обирати, так не морочте голову. Тому що у нас дуже часто, ой, я хочу. Ні, я на вибори ходити не буду. Так і не морочте голову. І все дуже просто. Ні, я говорю, тут система дуже проста і дуже чітка, чисто європейська. Є місцеві громади, є люди, які бажають мати свою, там сказати, культурно, етнічно, національну особливість. Нема проблем. І в рамках громадської організації реалізуєте все ж хочете. Ну, при бажанні можете, наприклад, побудувати там національні хатки, свята проводити. Ну, знаєте, там сказати, от ми хочемо проводити свято, пов'язане там з болгарською культурою. Будь ласка. І ми приурочимо до болгарської. Нема проблем. Друге, ми хочемо свята приурочені там до угорської культури. Та проблем. До польської нема. Тобто, якщо у вас є бажаючі, проблем нема. Але виключно в рамках діючого законодавства, виключно тільки ми говоримо про що? Не політичні, ще раз повторюю, ці громадські організації заборонено займатися політикою. У всіх країнах світу. Заборонено. Політика – це політична партія. О, будь ласка, партію вперед. Да, ви ж звичайно говорите, а я ж обираю. Ну, будь ласка, обирайте, виступайте, підтримуйте депутатів, але політика і культурна, скажімо, принади – це різні речі. Тому що політика є політика. А там етнічно-культурні розваги – це окремо. Цей закон повинен допомогти Україні, перш за все, те, що в Європу ми вступ, в євроспільноту, це окремо, для туризму. Тому що дивіться, яка ситуація. У нас є регіони, які мають дійсно таку цікаву національну особливість. Да, дивіться, дуже цікаво. І на сьогоднішній момент воно тримається на ентузіазмі.
Це добре, але добре, щоб ці ентузіасти об'єднались, була громадська організація і дійсно було фінансування з місцевої громади. Ну, починаючи з таких, як би сказати, речей чисто, ну, етнічних, ну, дивіться, яка цікава ситуація. Наприклад, в Чернівецькій області є дуб. Ні, дійсно. Ну, дуб сказав, ні. <laughs> Він то дуб, але згідно, ну, скажімо, таких деяких думок, дуб старий. Цей дуб Стефана Великого. Вважається, що він чи його садив, чи був, ну, тобто він його бачив, цей дуб Стефана Великого. Ну, це з точки зору історії Румунії, Молдови, це дуже, дуже відомо, дуже відомо. Тобто, це такі. Уявляєте, скільки можна заробити на туристах? Ні, там просто зараз дуб. Дуб. Да, є, дуб є. А він скільки на туристах? Та там можна лопатою гроші гребти. Ну, то що, розумієте, це оця річ. Так, це ж... Так. Ні, етнічно, причому можна свята проводити, мероприємства, там ганделики вибудувати, причому з національною їжею, чому б ні. Це да. О! Це доречно. Ні, отак воно і дійсно буде працювати. І спрацює. Так що тепер, ну, буде велика проблема, звичайно, у Путіна, він же то, що завжди верещав, що Росія говорить, ні, будь ласка. Чітко по європейському, якщо дійсно, ну, громада хоче створити, ну, громадську організацію там росіян, які проблеми немає. Створив, діють. Політикою не можна. Ще раз повторю. Ви ж про культуру говорите? Ну да, такі проблеми. Розвивайте культуру, там, пісні, танці, там, не знаю, казки, вірші, ну, культура! Але не політика. Так що така ситуація. Ні, ну дійсно, закон прийняли доречний, причому, я ще раз говорю, він і для того, щоб не було різних там, знаєте, тлумачень, вони взяли чітко, знаєте так, як записано в європейському стандарті, так наші хлопці прописали. Молодці, молодці, я підтримую. А ви? Що, одно не підтримуєте? Да ти господи, що. Ну ладно, ладно. Пишіть коментарі, ну і лайки, дизлайки, ви самі знаєте. Всього найкращого, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.